У нас мають бути переоформлені освітні системи. Деякі експерти говорять на сьогоднішній день, що для окупованих територій мають бути створені окремі підручники, окремі, умовно, шкільні програми, університетські програми, тому що у них будуть величезні пробіли в освітньому процесі. Не лише там, умовно, математика, хімія, фізика. З цим проблем не так багато, насправді кажучи. Але з українською мовою, літературою, з українською історією, культура і мистецтво так само, географія. Оце будуть зони проблем, які нам потрібно буде вирішувати. І зараз дуже багато експертів говорять про те, що нам потрібно школи, де будуть навчатися заново цим предметам, нові там програми, нові підручники, де будуть пояснювати, що у більш психологічно нейтральний спосіб, що те, що відбувалося, тобто цей конфлікт між Україною і Росією і ці всі зовнішні обставини, які виникали раз за разом в ньому, не є чимось тим, що Російська Федерація вам розказувала всі ці 10 років, там СВО, Побєда, Вторая Великая Отечественная война і тому подібне.